Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і скажіть мені, будь ласка, що ви ніколи не мріяли жити на дивіденди. Я вам просто не повірю. Мені здається, що кожен українець хоче мати величезний капітал, жити на дивіденди і нічого не робити. Відтак? Ну а спочатку я рекомендую вам підписатися на цей канал, тому що за підписку на цей канал та на мій телеграм-канал ви отримуєте безкоштовно курс криптовалюта для новачка. Всі посилання є в описі під цим відео. Чи можливо жити на дивіденди? Це мрія багатьох інвесторів. Нічого не робити, а просто отримувати гроші від акцій. Але чи реально це в сучасних умовах? Давайте розбиратися. Як працюють дивіденди? Дивіденди – це частина прибутку компанії, яку вона виплачує акціонерам. Виплата може бути щоквартальна, раз на рік або навіть щомісяця. Наприклад, Realty Income. Дивідендна дохідність зазвичай коливається від 1 до 7% на рік, але є різні варіанти. Наприклад, Apple виплачує 0,5%, Coca-Cola 3%, AT&T 6%. Це все, звісно, цікаво, але скільки потрібно мати грошей, щоб жити на дивіденди? Давайте припустимо, що вам для життя потрібно 3000 доларів. Хоча я розумію, що для більшості українців ця сума значно менша, але в принципі ви зможете поділити її навпіл або на три частини. Якщо нам потрібно 3000 доларів в місяць, то це значить 36 тисяч доларів на рік. Якщо ви вкладаєте в компанії з середньою дивідендною дохідністю 4% річних, то необхідний капітал буде складати лише 900 тисяч доларів. Дійсно, всього 900 тисяч баксів і у вас є пасивний капітал 3000 доларів. Я думаю, в кожного є така сума. Якщо ж ви хочете пасивний прибуток лише від компанії Apple, то потрібно вкласти всього 7 мільйонів та 200 тисяч доларів. Ну а якщо ви хочете інвестувати в компанії, які є дивідендними аристократами і виплачують від 3 до 5%, то потрібно вкласти всього від 700 тисяч доларів і до 1 мільйона 200. Я думаю, це дуже реалізуєма сума. Що ти трусиш? Який мільйон баксів? Ти хочеш сказати, що є реальні люди, які живуть на дивіденди? Перша людина з нашого списку – Джеремі Лефер. Це інвестор та фінансовий YouTube-блогер, який побудував свій капітал на дивідендних акціях. Він відомий своїм портфелем з дивідендними аристократами та реінвестуванням виплат. Живе на пасивний дохід з дивідендів та прибутку від зростання цих акцій. Є ще один персонаж – Джефрі Ділонг, інвестор, який вийшов на пенсію у 40 років завдяки дивідендним ETF. Він вклав орієнтовно 1,2 мільйони доларів ось в ці ETF. Отримує орієнтовно 50 тисяч доларів в рік, і цього йому повністю вистачає для нормального комфортного життя. Це все чудово, але я певен, що є проблеми. Які?
Проблема номер один – це податки. У різних країнах податки на дивіденди відрізняються. В США це від 15 до 20%, а в Україні 19,5%.
А схіралі в Україні такі великі податки на дивіденди? Бо у нас дуже багато дивідендних аристократів живе, розумієте?
Друга проблема – інфляція. Якщо компанія не підвищує дивіденди, ваша купівельна спроможність падає. Ну і останнє – ризик зниження дивідендів. У кризу компанії можуть урізати виплати, як це зробили Boeing та Disney у 2020 році. Так як правильно побудувати портфель для життя на дивіденди? І так, ключові принципи для нашого портфеля. Перше – це диверсифікація. Не можна покладатися лише на одну-дві компанії, навіть якщо ви їх дуже сильно полюбляєте і просто користуєтесь лише технікою цієї компанії. Ні, так робити не потрібно. Також вам потрібні дивідендні аристократи. Це компанії, що збільшують виплати вже більше 25 років. Приклад Coca-Cola, Johnson & Johnson, Procter & Gamble. Ну і обов'язково потрібно реінвестувати. Якщо ви не плануєте жити прямо зараз на дивіденди, то краще реінвестувати їх, щоб пришвидшити рост вашого капіталу.
Наприклад, є в тебе вже мільйон. Вкладаєш його в дивідендні акції, отримаєш потім 50 тисяч доларів через рік і вкладаєш їх ще раз. І на наступний рік ти вже отримаєш відсотки з мільйону та 50 тисяч доларів. Я думаю, ти розумієш, тому відкладай 10% від своєї зарплати і мільйончик через 50 років в тебе буде. А може навіть через 100.
Оптимальний портфель. 40% стабільні дивідендні компанії. Procter & Gamble, Johnson & Johnson, McDonald's. 30% це дивідендні ETF. Ось тут вам списочок виводжу. І 20% можна вкласти в рейти. Це нерухомість, яка виплачує дивіденди. Так що, реально жити на дивіденди? Звичайно, реально. Вам необхідно мати всього лише 1 мільйон баксів і отримувати з нього 50 тисяч доларів щомісяця. Вам цього буде достатньо? Якщо вам вистачить і 25 тисяч, то вам потрібно всього 500 тисяч доларів. В принципі, це нормальна реалізуєма сума. Кожен українець може заробити орієнтовно десь за 2-3 роки, якщо постарається і буде відкладати. Зберігати, наприклад, квитки на метро і їздити на роботу на велосипеді. Я думаю, кожен з цим впорається. Тепер давайте зробимо підсумки. Дивіденди – це стабільний пасивний дохід, але потрібно враховувати податки та ризики. Ідеальний варіант – порівнювати дивіденди з ростом капіталу, щоб не просто знімати гроші, а ще й збільшувати свій капітал. Напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до життя на дивіденди? Чи вважаєте ви це реальним, а можливо навіть вже живете за рахунок дивідендів?
Ну а якщо ти думаєш, що жити на дивіденди нереально, то підписуйся на канал, я розповім, куди краще вкладати гроші, щоб швидше заробити той самий мільйон баксів.